Був вдома. Повідомили, ну, хлопчина повідомила, що вскрили машину троєм, забрали інструменти і попрямували в сторону житнього ринку. Я бігом вибіг, давай його шукати. Потім підійшов мій батько, давай ми двоєм його ну, вичислять, де вони куди пішли, ці всі райони. І от батько Ну, як він мені повідомляв, сюди підійшов і вони вже троєм вже, вже ділили ці речі. Двоє втекли, а один за одним він погнався і одного затримав. Видно, лі отвертку, і лішов багажник і забрав ці речі. І парня, як піднімали, у нього випала отвертка, така плоска. В принципі, якби «сім'єрка» — це не якийсь там мерседес і ще і взагалі-то воно скривається, я думаю, що дуже легко. Воно нам допоможете розповісти.

Взял эти в машине, в семерке. Не Каким я, Виталик. Не ты, а Виталик взял? Да. Кто такой Виталик? Виталик, я не знаю, как объяснить. Виталик и Виталик. Мы вместе с ним брали. Как они у тебя оказались? Тут я рядом был. Ты рядом был, когда он брал? Нет. А что делал? Ну я в стороне стоял. А они у тебя когда оказались? Если их взял в Продавал уже месяц. А вы пришли сюда, чтобы продать вместе с Витальем. То есть ты видел, что он брал, что он отворовал, ты знал, зачем она и берет.